У нас є кілька державних структур, які надають дуже чіткі алгоритми дій. По-перше, це управління Міністерства внутрішніх справ з питань зниклих безвісті за особливих обставин, це об'єднаний центр СБУ з питань зниклих безвісті і полонених, і координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими.
Всі три структури.
І ще Національне інформаційне бюро.
Чотири структури.
І ще уповноважений Верховної Ради з питань захисту прав людини.
Пан Лубінець.
От ці основні структури, які дають в себе на сайтах, дають дуже чіткий синхронізований порядок дій, що необхідно робити у випадку зникнення зі зв'язку військовослужбовця або й цивільної особи. І ця процедура, вона, ну, знову ж таки, краще взяти собі, подивитися і чітко це засвоїти, що необхідно робити, тому що в ситуації, якщо вона стається вже, то це, ну, буває дуже складно взагалі сконцентруватися і придумати, що робити.